Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджусь, я утверждаюсь, бо я живу. Московія, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок синів, і як залізо хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу жінці, дітей з ярма спішити визволять. На слобожанських нивах, на подільських. Я вас прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.